Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під загальною назвою Тур різдвяними ярмарками. І сьогодні я прибув до сьомого за величиною міста Словаччини, міста Трнава. І в сьогоднішньому відео я покажу вам, куди піти, що подивитись туристу, а також зацінимо місцеву різдвяну ярмарку 2023 року. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Трнава! Розпочнемо наше знайомство із містом Трнава. Ми з місця, на честь якого і було названо це місто. Це річка Тернавка, і отримала вона в свою чергу свою назву на честь того, що тут колись росли кущі терену. Зараз кущів тут ніяких нема, красива культурна зона і ось такий величезний парк Словацького народного повстання, який оточує навкруги більшу половину старого міста. І, власне, цим дуже схоже місто Трнава до міста Кракова. Так само, як і в місті Кракові, тут є ось такі величезні фортечні мури середньовічні, які дійшли до нашого часу, які повністю зусібіч оточують старе місто. Крім того, тут збереглися ще й в'їзні ворота з усіх чотирьох сторін, на тому ж місці, де вони і були за часів середньовіччя. І тут ось така велика, красива, приємна прогулянкова зона, якою всі люди сходяться до центру міста, де і проходить зараз центральна різдвяна ярмарка. Зараз вийдемо на центральну пішохідну алею і розповім вам трошки історію цього міста. Ось так виглядає мапа старого міста. Ми зараз знаходимося ось тут на краєчку, тут ось цей парк, річка Тернавка невеличка, а це все старе місто. І сьогодні у нас в програмі треба пройти ось так центральною вулицею Главною до Троїчного намістя площі Святої Трійці. Там знаходиться центральна різдвяна ярмарка міста Трнава. Потім пройдемось, подивимося на збережені середньовічні ворота. Тоді обійдемо до вулиці Тернітої, Тернистої. Там подивимося на Тернавський університет. Пройдемося ще до однієї релігійної святині Іоанна Хрестителя. Тоді ось так вийдемо до ще одних воріт. Там маємо церкву Святого Миколая. І тоді виходимо до західно-словацького музейчику. І таким чином повернемось назад до центрального вокзалу. Трнаву також називають містом церков або ж словацьким Римом, словацьким Ватиканом, тому що тут досить-досить багато є релігійних споруд і святинь. І в сьогоднішньому випуску ми побачимо багато із них. Ось, наприклад, ось так виглядає Євангелійська церква з башточкою. Цікаву архітектуру має. І в коментарях можете мені написати, порахувати, скільки церков ви нарахуєте у місті Трнава і чи дійсно воно відповідає своїй такій назві Словацький Рим. За декілька хвилин від центрального автобусу залізничного вокзалу Трнава ми вже дісталися до старого міста.
Перед вами відкривається красивий краєвид на будівлю 1906 року. Це банк був ще часів Австро-Угорщини. А тут ось така гарна площа нам відкривається. Зараз вона частково на реконструкції, але далі вона відчинена. І ось, власне, тут були ті ворота, про які я вам казав. Це у нас південні ворота. І там вони такі стилізовані фігурки солдат, які обороняли це місто. І тут ось все так викладено плиточкою. Тут основна туристична пішохідна зона, артерія. Так, колись тут була бруківка, зараз тут відпочинкова така паркова зона. Частково архітектура часів Австро-Угорщини, частково, вон, бачу, панельні будинки часів соціалізму. Але досить чисто, охайно виглядає це місто. Багато велодоріжок тут, багато різних клумбочок, насаджень. І ось уже перед нами відкривається центральна міська вежа. Надіюсь, цього разу нам пощастить більше, ніж у Банській Бистриці, і ми зможемо на неї залізти. А тепер трішки розповім вам про історію цього міста. Доки гуляємо історичною частиною міста, важливо згадати і про історію самого міста. Перша письмова згадка датується 1211 роком, як про невеличке поселення на перетині чотирьох торговельно важливих шляхів середньовіччя і як частина Естергомського угорського архієпископства. І, власне, через це ще з тих часів це походить назва як Словацький Рим. Тому що Словаччина була частиною Верхньої Угорщини, і, власне, тут було релігійний центр, так само, як і Рим у Римській імперії, центр католицизму. Трнава була центром католицизму на території сучасної Словаччини. Братислава була адміністративним центром, а Трнава була релігійним. Як я вже зазначав, назва походить від кущу терену. Таких назв у слов'янських країн досить багато. З тих, які мені одразу спадають на думку, це, наприклад, місто Велико Тирново у Болгарії, в якому я хотів би побувати. Це як ніби український Львів у Болгарії, теж історичне, красиве, старе місто. До речі, місто побратим міста Трнава – це український Харків, про що я дізнався. А ще цікавим фактом є те, що прапор міста Трнава жовто-блакитний, хоча перекинутий догори ногами. Не знаю, з чим це пов'язано, я в інтернеті точної інформації не знайшов. Якщо хтось знає, може написати мені в коментарі. І в 1238 році, власне, місто Трнава це було перше місто, яке отримало магдебурзькі права від угорського короля Бели IV. Тож, фактично, це офіційно перше місто у Словаччині, навіть раніше, ніж Братислава отримала цей статус.
Воно спочатку було невеликим, провінційним, купецьким, така собі купецька зупиночка невеличка по дорозі із Угорщини в Чехію, наприклад. Так. А потім воно набуло більшого розвитку, коли Угорщину захопили турки і, власне, Будапештське архієпископство переїхало до міста Трнава. Тоді воно стало місцем коронації угорських королів, тому що вони, власне, мали бути схваленими священниками католицькими. І це було дуже-дуже важливо в ті часи. Потім, пізніше, у 1635 році, тут було засновано перший університет на території Словаччини, Тернавський університет. Він тоді мав філософський і теологічний богословський факультет і проіснував до 1777 року, коли імператриця Австро-Угорщини Марія Терезія не перевела його до Будапешту і відновив свою роботу він аж у 1992 році як сучасний Тернавський університет. Тому це також місто студентів, так само як і Харків. Тому тут багато приїжджає сюди на навчання людей і місто активно-активно розвивається. Також варто зазначити, що тут в 19 столітті була велика епідемія холери, тому сильно населення міста не збільшилось. На початку ХХ століття населення цього міста складало близько 15 тисяч, але між Першою і Другою світовою війною Трнава стала великим промисловим центром. І десь в середині ХХ століття тут вже проживало 40 тисяч жителів. На сьогоднішній день тут проживає 62 тисячі 700 жителів, і Трнава є сьомим за величиною містом Словаччини. А ми помаленьку з вами вже і підходимо до центральної площі міста, Троїчне намісті, площа Святої Трійці, де і знаходиться місцевий різдвяний ярмарок. І зараз ми з вами його протестуємо. Ось так виглядає місцева ялинка. Як на мене, то якось бідовенько, це якась не ялинка, а якийсь кущ. Ні гірлянд особливо багато немає, ні іграшок. Можете сказати, як вам. Так, а тим часом ми вже підійшли до ярмарки, і я разом з вами зараз буду досліджувати перший раз місто Трнава. Я ще жодного разу тут не був, тому що сюди досить далеко їхати. З міста Прешов, де я проживаю, дорога зайняла 4 години 40 хвилин потягом і коштувала 17 євро. Так, тут ось у нас така інсталяція є, де можна стати і сфотографуватися з вежею. Тут десь також мав би бути підсвічуваний напис Трнава. Так, тут алея з дерев і всюди, як завжди, у Словаччині та й в багатьох інших європейських містах маємо купецькі ремісничі міщанські будиночки різних століть, відреставровані, різнокольорові, яскраві. Так.
І далі вже розпочинається, власне, цьогорічна різдвяна ярмарка. Вон зверху на башті бачимо балкончик. Так, он також можете побачити прапор міста Трнава. Синьо-жовтий або жовто-блакитний, не знаю, як правильніше, скоріше синьо-жовтий, ніж блакитний, як на мене. Так, а тут уже основна тусовка і двіжуха, саме серце міста маємо. Це ось міська рада, ратуша так виглядає. Теж красива будівля. І зараз будемо шукати якісь смаколики, чим би мені підживитись, бо їхав я сюди аж півдня. Так, і одразу маємо тут що? Маємо попламенік. Ага, таке, як ми купували у цьому, як воно називається, у Банській Бистриці 4 євро коштує. Так, далі. Що у нас тут? Тут у нас вафельки татранські і пряники. Тут хоча б можна нормально підійти до яток, незважаючи на те, що людей багато, але на відміну від Кракова, тут хоча б є де пройти. Далі знову цей попламух. Маємо з шинкою, маємо із салом, маємо з ковбаскою, з бринзою. 5-6 євро коштує. Так, тут маємо макет міста Трнава. Ось так воно виглядає. Висоти пташиного лету. Ось ми пройшлися цією центральною вулицею, ось центральна площа. Тут буквально 4 вулиці в довжину і ще кілька вужчих вуличок. Тут ось в центрі знаходиться Тернавський університет, а там кафедральний собор, в якому, власне, і вивчали на єпископів раніше. Так, також тут маємо і різні інші товари. Шапочки ось, наприклад. Не лише їстівні. Пройдемося так по колу, я так розумію. Тут дві алеї лише на цій вулиці. Тут маємо солоденькі ось такі штруделі різні. З шкварочками булочки 2,50 коштують. Так. Далі маємо пунчики. 2,50 досить дешево, як на мене. Так, проходимо далі. Продвигаємось. Тут що у нас? Шпоргельтники. Якісь млинці. Млинці з помазочкою. Треба буде скуштувати. Тут у нас ридзи макові, творогові, зам'якові, сугалькові. Це такі ось у нас, як вони називаються, щіпане тісто.
Так. Тут у нас ось така інсталяція красива. Зимова. А тут ось такі буханочки. Брецелі. Так, і різна випічка продається. Солодка. Тут у нас ось такі прикраси різні, красиві. Тут у нас палає вогонь, тут тердельнички по 5 євро. Вулиця досить довга, я думаю, десь така, як у Кошице. Тому розгулятись тут є де. Так, знову маємо пряники, пернички словацькою. Ось такі маємо ще тут лізатка, чупа-чупси, грильований сир, ощепок, такий самий, як і в Польщі. Так, ось така вежа гарна з годинничком тут. Грає хтось на дудочки. Зараз підемо послухаємо. Тердельник. Іконки. Так, тут у нас концерт. Ходімо дивитися. Рухаємось далі. Тут у нас продаються лангоші по 3 євро. Досить гарна ярмарка. Все досить логічно і красиво облаштовано тут. Музончик всюди грає. Локації, фудкорти. Тут сири різні можна скуштувати, домашні, альпійські, найвищої якості. Так. Тут у нас домашні продукти. Чесничок, різні приправки.
Так, тут ще один грильований сир, а тут ще один тердельничок. Тут далі пішохідна зона закінчується і продовжується автомобільна зона, тому ходімо на інший бік. Маємо знову такі великі пряники. Можете також мені написати в коментарях, що ви хочете, щоб я розіграв цього року, бо я щось не знаю, що тут можна таке придумати, щоб не повторювалося. Так, тут лангоші знову. Каштани печені. Я таке вже їв, мені не дуже сподобалось. Не прикольно. Один разок варто спробувати, але наїстися там немає чим особливо. Так, тут у нас ковбаски, м'ясо, сало, бекончик, копчене. Так, тут у нас сири типу чечель продаються. Далі у нас тут центральний фудкорт розміщений на центральній площі. Свіжі галушки маємо. Так, і тут ось завертаємо по колу. Тут люди куштують все. Місця вдосталь усім. Так, запіканка. Різні смаки. Так, що у нас далі? Фруктовий чай, пунш. Далі цезарські смаколики. Що воно таке? Ага. Це знову ж випічка. Пагач називається це. Восьмикутна булочка така маленька. Так, тут знову пунш. Атмосфера новорічно-різдвяна, капітальна. Тут у нас, як завжди, Маріанський стовп в центрі міста. Так, тут знову пунш. Чіпси ось такі є. Одна штучка 3 євро, паличка ця. Так, Герберт, тут знову пунш. Варене вино. Так, тут ще й кафешки є. Також і сьогодні, до речі, має бути якийсь концерт. Тут ось сцена в самому центрі, можливо, ще й потрапимо на концерт. Я читав якраз на цих вихідних, останні вихідні перед Різдвом. Капусниця, суп капустяний чи борщ. Так. Пуншик, варене вінко. Музон всю рубає. Так. А там пішохідна зона продовжується. Цей бік. Так. Різдвяні смаколики. Ось такі млинчики.
Так, і тут це вже останній ларьочок. І треба тепер пройтися по іншому боку центральної алеї. Ходімо ж туди. Наступна частина огляду різдвяного ярмарку. Так, тут у нас подпламенник. Це у нас теж такий попламушик. Бринзовий, сировий, творожний, з салом по 5 євро штучка. Так, і з цього боку ми ще не були. Далі у нас свічки різдвяні, декоративні прикраси різні. Так, всі несуть якісь смаколики в руках. Так, хендмейд, виробництво. У нас фігурки такі. Дерев'яні вироби. Такі дощечки. Потім корзинки, табуреточки, іграшки дитячі, ложечки. Далі у нас фарма теквічка. Тут у нас теж різні приправки, насіння, олія продається із гарбузів. Далі у нас вироби із шкіри. Такі сумочки, гаманці. Потім маємо тут рюкзачки різні. Так, на цей бік ще одні каштани. Тут у нас знову насіння гарбузове. Так, а тут у нас пончики. І виходимо знов на кінець цієї центральної вулиці. Тепер ходімо куштувати щось смачненьке. Тепер голодним вхід заборонено. Будемо куштувати місцеві смаколики. Називається ця штука шпоргельтнік, коштує 7 євро. Я взяв собі його з салом. Тут у нас шкварочки, сметана, сир і солені огірочки. Зараз скуштуємо і скажу, як воно на смак. Значить, з пилу з жару. Прямо при тобі готується все на дворі. Такий млинчик великий, сантиметрів 30-40 в діаметрі. Там дрібненькі-дрібненькі шкварочки, кілька огірочків, сметанка, все свіже, все натурпродукт. Смакота. Смачного мені і смачного вам, якщо ви теж смачненько, коли дивитесь цей випуск.
Далі придбав собі ось такий дерунчик, по-словацьки називається замікова плацка, тому деруни — це не лише українська національна страва, а й словацька теж. Він такий великий, можете порівняти з моєю долонею. До нього додав я також соус тартар і сир 5,50 коштував, і також пунш вишневий 3 євро. І ось така свічечка для атмосфери. Краса! Наступною туристичною локацією, яку я покажу вам у цьому випуску, буде панорама міста Трнава із міської вежі з висоти пташиного лету. Тут ви можете побачити усе старе місто як на долоні. Маємо тут, як завжди, черепичні дахи, кілька церков, ось церква Святої Трійці. Це головна вулиця, далі пішохідна зона закінчується, як бачите. Там далі зона з автомобілями. Так, на інший бік маємо краєвид на собор Іоанна Хрестителя. Нижче трошки бачимо Тернавський університет. І сьогодні доволі ясна погода, тому можемо гарно все роздивитися. Ось бачимо ще один собор. Це вже третій собор в центрі міста. Так, там бачу місяць і дуже гарний краєвид. Так, на цей бік у нас видно трохи різдвяну ярмарку. Треба обережно не впустити телефон. А там краєвид на Малі Карпати, тому що Трнава лежить у підніжжя Малих Карпат. Дахи тут уже поміняні. Маємо тут нову черепицю. Так, тут також маємо ось такі ковані скульптурки. На цій вежі також є годинник, там всередині годинниковий механізм. Сходів дуже багато, мені здається, 144, казали люди ті, які спускалися вниз. Так, зараз пройдемо на інший бік. Зацініть атмосферку свята. Зараз на ліву сторону буде видно якраз центральну площу. Вже вікнулася підсвіточка, встигли ще по видному зацінити. Ось такий класний краєвид на захід сонця, хоч на заставку залишай. Так. На інший бік маємо ще один собор. Навіть два собори. Так. І ось вона центральна площа Святої Трійці. Тут у нас є ще одна ялинка, тому то була не головна ялинка цього міста, штучна, а це у нас справжня ялинка, але прикрас теж досить мало, лише великі кульки, кілька зірочок і ось така гірлянда тут зверху. Там у нас скоро має починатися концерт. На 7 вечора, мені здається, сьогодні концерт. Так що я сьогодні, певно, його не застану, тому що останній потяг до Прешова у нас о 6 відправляється. Ось, музичка грає, атмосфера свята на 100%. Так, і ще нам залишилось на той бік подивитись краєвид. Зараз люди прийдуть і йдемо поглянемо. Тут всередині є такі двори, там запарковані машинки.
Так, а ось та модерна будівля по центру. То у нас мав би бути Західнословацький музей. Ми вже з вами були в Східнословацькому музеї, в Виноградському музеї, в Земплінському музеї, в Центрально-Словацькому музеї. А тепер прийшла черга Західної Словаччини нарешті і Західного Словацького музею. Я думаю, що ми сьогодні встигнемо. Він до 5-ї працює, я думаю, що ми встигнемо оглянути там усе. Зараз у нас 4:10. Ось, і такий краєвид у нас на центральну алею, вулицю головну центральну пішохідну туристичну артерію міста Трнава. Ось така краса. Виявляється, в Трнаві не один, а одразу два різдвяних ярмарки, і люди плавно перетікають з одного
Aj pre mňa je to zábavné.
Táto tvoja interakcia s čitateľmi je veľmi fajn a ty aj momentálne máš za sebou viaceré besedy, aj lovcovečerkov.
різдвяного ярмарку на інший, від площі Святої Трійці до ось собору Святого Миколая, зараз на реконструкції.
Tieto otázky padajú väčšinou na záver teda, ale opýtam sa na ne teraz.
І тут маємо теж ядки з крамом. Давайте обійдемо, подивимось, чим тут може нас порадувати місто Трнава.
Máš v pláne na budúci rok tiež besedovať, alebo toto patrí k jednej z posledných takýchto tvojich besiedok na, dajme tomu, dlhšiu dobu?
Тут ось такі тарілочки, тут якийсь виступ літературний. Подивіться, скільки люду на вечір зібралося.
No, toto je ako na dlhú dobu posledná beseda, aspoň tak som si zaumienil, že si dám budúci rok bez nejakého besedovania, že toto je tá posledná príležitosť aj na nejaký autogram a náhodou niekto by chcel podpísať knižku, takže no ja mám taký rušný rok aj v osobnom živote, takže sa potrebujem venovať iným veciam ako cestovaniu a hlavne
Атмосфера капітальна. Тут ось можна фоточку зробити з різними локаціями. Ось, наприклад, сніговичок. Тут далі такий ось балкончик є. Тут ось щось шквариться, смажиться в такому казанці. Глінтвейнчик, що це таке, так, алкогольний. Прямо на відкритому вогні гріється. Так, пунші. Зараз пройдемо по колу цю площу. Не знаю, чи встигнемо в музей зайти, тому що він до 5-ї вечора, а темніє взимку досить швидко.
mám veľké písacie plány, takže aj toto je jedna z faktorov, že by som chcel vlastne na budúci rok dokončiť dva romány, ale to uvidím, ako sa mi to podarí.
Так, тут маємо ще карусель в центрі площі.
Áno, toto býva tiež inak záverečná otázka, ale teda opýtam sa rovno teraz, keď už si to načnul.
Ось так собор збоку виглядає. Така сцена яскрава. Так, тут така каруселька.
Máš teda v pláne dokončiť ďalšie dva romány?
Прикольно. О, ось так виглядає.
Bude to asi zo série Štajna Barbarík,
Так. Далі, що тут у нас цікавенького є?
potom možno zo série o Adamovi Šarkanovi.
Якісь щось вариться, якісь супчики.
A budú to aj Barbary?
Ja mám v skutočnosti rozpísané tri knižky, takže v takom nejakom štádiu
Ось не видно, що це таке. Циганська, ага, булочка. Так, тут у нас горішки різні.
nejakej rozpísanosti, rozrobenosti. Najviac momentálne Štajny Barbary, ale v Košiciach.
І ягодки ще сушені. Такого там не було з того боку.
To knihy, o ktorej veľmi dlho čakali Košičania.
Дивіться, яка підсвіточка на деревах. Атмосферно. Так, тут вино продається.
Takže bude toto a potom pokračovanie knihy Zaklesný kláštor, ktorá sa odohráva, séria o Adamovi Šarkanovi, ktorý tam Je to taká dobrodružno
Тут теж такі будиночки старовинні, красиві. Так. Тут маємо каву. Невеличка така кругленька площа. Так, далі маємо залізні фігурки янголів.
séria, ktorá sa odohráva v 19. storočí.
Тут ось роздмухується вогник.
Novšia séria, takže pokračovanie série Zaklesný kláštora, to má
Так, тут горішки продаються. Далі маємо мед.
a potom Pokračovať v sérii dobrodružstva kapitána Barbariho.
Так, з цього боку різні хендмейд вироби.
To je moja taká séria o protitureckých vojnách z takého neskoršieho obdobia, Štána Barbary, to sa tak okolo 1500, ale toto už je druhá polovica 17.
Тут взуття навіть є. Тут більше така крафтова ярмарка.
storočia. A tá posledný vianočný bol západu zámku Majov, takže ten bol o obliehaní nových zámkov, obrodil Turecko Prešovov dobytý, pardon, spoilery, ale na konci ho Turci dobili nové.
Так, а тут що? Щось можна собі вистукати, якусь копійку старовинним способом. Так, ось така краса, власне. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку спонсорувати на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!